Залужний з'явився із новими заявами на фоні перемовин РФ та України у Саудівській Аравії та розкрив ряд таємниць, що вразили усіх. Розповів, що буде із нами далі і чого чекати, та навіть звернувся до Зеленського. Такі слова від нього реально почули вперше. Схоже, прямо зараз все змінюється, і колишній головком нам на це натякнув. Деталі обговоримо у випуску. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Ряд несподіваних заяв Залужного з'явилися у мережі, деякими із них подібних ще не було. Так от, почнемо із того, що Валерій Федорович Залужний показав відео, на якому українські захисники прочитали вірш та подякували Великій Британії за допомогу. Відповідне відео Залужний опублікував на своїй сторінці у Facebook. Зазначається, що військовослужбовці записали відео, в якому читають вірш «Інвіктус. Нескорений» Вільяма Ернеста Генлі, щоб подякувати Великій Британії за підтримку України у повномасштабній війні. А також нагадати, що боротьба за свободу від тиранії триває. Вірш став символом стійкості, гідності і сили кожного, хто стикається із непереборними обставинами. Зокрема, до нього зверталися Вінстон Черчилль під час Другої світової війни, Нельсон Мандела під час свого ув'язнення. А принца Гаррі з командою вірш надихнув назвати змагання для військовослужбовців, що дістали тяжкі поранення, іграми нескорених – Invictus Games. Сам же Валерій Залужний також порадував своїх підписників новим дописом у соцмережах. Посол України у Великій Британії публікував фото із письменницею Ліною Костенко. Щира, смілива, вільна, яскрава, талановита, завжди сучасна і актуальна, непохитна і рішуча. Її слово в саме серце. Пронизує, хвилює, закарбовує в пам'яті. Много еліта, пані Ліно, для мене велика честь знати вас, написав посол. Зазначимо, що знімок, який показав Валерій Залужний, був зроблений у травні минулого року, коли вони з Костенко отримали звання «Почесний громадянин Києва». Також колишній головнокомандувач ЗСУ, посол України у Великій Британії Валерій Залужний розповів про зустріч із британським політиком Дугласом Александром, який раніше поставив в один ряд за сміливістю українського президента Володимира Зеленського та найвідомішого політика у світі, прем'єр-міністра Британії Вінстона Черчилля. Про подію екс-головком розповів у Телеграм. Він зазначив, що на зустрічі йшлося про питання безпеки та залучення британських компаній до спільних оборонних проєктів. Питання безпеки завжди номер один на кожній зустрічі з нашими партнерами. Сьогодні говорив про це із державним міністром Великої Британії Дугласом Александром. Україна вже показала виняткову інноваційність у сфері оборони, зауважив Залужний. Він наголосив, що Україна виробляє сучасні дрони та різні передові технологічні рішення, які успішно використовують військові на фронті. Тому підтримка відповідного напрямку західними партнерами є дуже важливою.
Сторони докладають зусиль до залучення підприємств Британії до українських оборонних проєктів, а також розвитку британсько-українського інноваційного хабу. Це потрібно не лише Україні, це потрібно для зміцнення безпеки на всьому континенті, додав колишній головнокомандувач ЗСУ. Раніше Дуглас Александр назвав президента України Володимира Зеленського найсміливішим європейським лідером із часів Черчилля, відреагувавши на розмову Зеленського із президентом США 28 лютого. Нещодавно стало відомо, що Залужний отримав нову посаду. Колишній головнокомандувач ЗСУ та нинішній посол у Британії Валерій Залужний був призначений постійним представником України при Міжнародній морській організації. Про це йдеться у указі президента номер 151/2025, який був опублікований на сайті Офісу президента. Призначити надзвичайного і повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії Залужного Валерія Федоровича постійним представником України при Міжнародній морській організації за сумісництвом, сказано у повідомленні. Міжнародна морська організація, з англійської це International Maritime Organization, це міжнародна міжурядова компанія, організація, є спеціалізованою установою ООН. Її діяльність спрямована на скасування дискримінаційних дій, що зачіпають міжнародне торгівельне судноплавство, а також прийняття норм стандартів щодо забезпечення безпеки на морі та запобігання забрудненню із суден довкілля, насамперед морського. Штаб-квартира організації розташована у Лондоні. Окрім того, нещодавно Валерій Федорович Залужний відвідав український стенд на лондонському книжковому ярмарку та повідомив, що восени планує закінчити роботу над новою книжкою про 13 різних подій повномасштабного вторгнення. На зустріч із Залужним прийшов новопризначений директор лондонського книжкового ярмарку Адам Ріджвей та висловив слова підтримки України. За словами Ріджвея, мати український стенд важливо не лише для України, але й для лондонського книжкового ярмарку. Україна має тривалу і видатну історію і надзвичайно креативну літературу. Цей захід, власне, для промоції креативного письма звідусіль навколо світу і для цілого світу. Україна повинна бути тут присутня, зауважив директор ярмарку. Після ознайомлення із новинками стенду найбільше зацікавлення викликали книжки про війну як авторства колишніх побратимів, так і аналітичні художні осмислення. Залужний провів свою історичну першу автограф-сесію та прокоментував писання книги «Моя війна». Усі, хто не читав, гадають, що це мемуари. Та це не так. Я ніколи не писатиму мемуари. Ця книжка отримала класифікацію «роман». І так і є. Лейтмотив її, як мрія перетворюється на план дій, в процесі реалізації якого доводиться воювати з власними страхами, людьми, які заважають обставинами, які стають на перешкоді. Усе це в комплексі і створило мою війну, розповів Залужний.
Після автограф-сесії Залужний та представники видавництв обговорили можливі шляхи розвитку культурної дипломатії. Окрім того, посол анонсував вихід нових книжок. Одна із них – роман на основі реальних обставин про 13 різних подій повномасштабного вторгнення. Я описую основні події, чому вони трапилися та що я відчував. Мало хто знає, що Київ уцілів не завдяки якомусь керівнику партії. Київ вистояв, бо Чернігів стікав кров'ю, бо ділянка між Києвом та Житомиром вся в крові. Все це я описав у книжці, розповів Залужний. Завершення роботи над новою книжкою планується восени цього року. Також він зазначив, що попри суттєве навантаження на посольство, включаючи насамперед виклики консульського відділу, де для надання послуг понад 260 тисяч українцям у Великій Британії є лише 6 осіб. Тепер він має час для того, аби писати книжки і рефлексувати над подіями. Посол обрав підбірку книжок, представлених видавництв, серед яких опинилися «Слова і кулі», видання «Віват» у співпраці з українським ПЕН та «Стратегія протистояння» видавництва «Саміт книга». Окрім того, отримав подарунок британське видання книжки Вікторії Амеліної «Looking at Women, Looking at War» від HarperCollins. Сама ж книжка Залужного на стенді викликала неабияке зацікавлення іноземних агентів та відвідувачів. Зазначимо, що раніше посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Федорович Залужний, звинуватив Сполучені Штати у руйнуванні світового порядку та попередив про можливий розпад НАТО. Про це він сказав, виступаючи в Chatham House, пише The Times. Світовий порядок намагається змінити не лише вісь зла, США його руйнують, цитує видання Залужного. Також український посол у Великій Британії висловив думку, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. Зараз Вашингтон намагається передати питання безпеки Європі без участі США, зауважив дипломат. Він також попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Росія піти війною на Європу. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.